Дорогі тельці, рада вітати вас на каналі. І так, яким буде березень? Давайте дивитись, розбиратись в ситуаціях і, головне, отримуйте підказки, які вам допоможуть в цьому місяці розібратися своїми справами. Тому за чашечкою кави або чаю можете планувати березень. І так, дивимось. Королева мечів, королева пентаклів і колісниця. Двійка мечів, а також башня. Хочу сказати, що місяць буде спонтанним. Як би ви не планували, все піде не по плану. Я вже це бачу, бо є у нас колісниця, а також є башня. Але насправді в березні ви зробите багато. Ви знаєте, дуже важливо не проявляти агресію, але ж і не дозволяти себе ображати, тому що ви деколи на щось закриваєте очі, а пізніше страждаєте від цього. І тут важливо зруйнувати оце минуле, зруйнувати ось такі стосунки, де ви відчуваєте себе приниженими, де щось вас зупиняє, де ви не розумієте, як далі йти. Все це треба руйнувати. І, звісно, будете будувати щось нове. Не бійтеся. Завжди на стару, на зміну старого приходить щось нове. Тут важливо діяти. Якщо дивитися в загальному на початок місяця, то ви дійсно будете за себе боротися. Важливо, щоб ви відчували свободу, щоб не, ніхто не впливав на вас, щоб ви, знаєте, як оце ж не відповідали, де ви, з ким ви, що ви, щоб ви мали якісь свої особисті такі рамочки і почували себе щасливими. Це дуже важливо на початок цього місяця, тому що ви будете працювати над своєю кар'єрою, можливо. Ви, ви тримаєте тут пентаклі і будете докладати багато зусиль. Якщо у вас будуть оці фактори, де хтось вас контролює, або ж щось у вас запитує, і ви витрачаєте енергію не туди, то у вас будуть падати фінанси. А вам, звісно, цього не треба, тому що якраз королева Пентаклів показує, що все буде стабільно і добре. Тому не розсівайтеся, відстоюйте свої особисті кордони і працюйте, багато докладайтеся. Ви в березні зробите неймовірні речі, будете здивовані, як все повернеться. Багато хто, можливо, кудись поїде, тому що є колісниця, і е, тут відкривається дорога. Тому я вам бажаю вдалих доріг, гарних подорожей, і важливо, що для багатьох навіть може програтися переїзд. Єдине, що вам не треба спішити, бо є двійка мечів, і ця карта показує, що завжди треба розв'язувати собі очі. Ось подивіться, тут зав'язані очі, тут треба дивитися Що ж заважає? Чому треба зупинитися? Вас тут трішечки зупиняють, але не для того, щоб все стояло, а для того, щоб ви просто розібрались, відкрили очі, звернули увагу на деталі. Зміни і так будуть, і ви будете вирішувати. Вам треба буде ще й обирати, можливо, якийсь напрямок, або куди ви їдете, можливо, ви будете обирати навіть роботу для себе, але треба ще й щось побачити, бути такими пильними, уважними, не закривати очі на все, а навпаки шукати якісь деталі, підводні, підводні камені, як кажуть. Тому що башня – це важливо, це такі раптові зміни, але вони будуть до кращого. Бо якщо стоїть енергія, якщо, до прикладу, ви заточені в цій башні, довго у вас немає змін, ходите на одну і ту ж роботу, не бувало ніде, не відбувалося нічого нового, то вже вас рятують. І, знаєте, ця блискавка, яка влучить в башню, вона допомагає вам вибиратися з негативу. Хочу також, дорогі мої глядачі, сказати, що башня ще й про те, коли ви виходите дійсно з своїх, з своєї зони комфорту, з якихось звичних для себе моментів, коли ви починаєте над собою працювати і тим самим змінюєте своє життя. Тому березень для вас буде дуже активним, але важливо, що тут ви боретеся за себе, за свою свободу, за своє щастя. Ну і, звісно, для вас відкривається нова дорога. Бажаю вам всього хорошого, дякую, що були зі мною. Нехай березень приносить багато посмішок, радості, тепла і добра. До нових зустрічей!